Цілі СВО вже не ті. Дід Тугосеря. Медведєв знов знайшов комп'ютер. Це Байрактар Ньюз». Жека, прислухайся. Так. Здається, чую черговий сколіш з болот. Тоді полетіли, подивимось, «Байрактарчики». Завдяки союзникам вже на 150 кілометрів. Байрактар Ньюз». В Оркостані вийшло нове оновлення цілей СВУ. Наша головна задача забезпечити зберігання Росії. Абізпечить храніння Росії. Зберігання Росії. Наденацифікувались, надемілітаризувались. Тепер головне зберігання Росії. Типовий дід, який любить зберігати мотлух. Це що росіянам зривати з лад наклейки можемо повторити? Так клеїти можемо зберігати? Тож навіть матка всіх орків вже все зрозуміла. Після Київ за три дні і зберегти Росію наступною метою буде зберегти Росію хоча б на три дні. Я обіцяв вам, що ми подідім. Ми подіділі. Тому щоб не вертатися до цього питання, дамо розклад цілий СВО на 2023 рік. Продовження наступальних дій на одній і ті ж самі граблі. Зберегти Крим, не допустити ударів по Москві, не допустити ударів по Кремлю. Зберегти Урал. Зберегти обличчя, зберегти життя, знайти хорошого пластичного хірурга. Упс, не Нірізінова. Що там в Африці? Гага і була ціллю моєї СВО. По плану. Цілі Путіна в одну валізу вже не влазять. Тому нарешті зростає кількість валіз Путіна. У Волгограді його супроводжувала охорона, яка несла вже дві валізки. Тобто, тепер Путін робить це і на червону кнопку. Ай, ось, начебто, Путін людина невелика. і вона в ньому на дві валізи. Але нарешті у валізки теж з'явився свій двійник. Не треба зупинятися. Ще плюс одна валіза, значить, дали f 16 Ще плюс одна валіза, значить, бойові кораблі. А ось що буде, коли нам повернуть те, що віддано за неіснуючим Будапештським меморандумом. Саме час оголосити мобілізацію у валізоносні війська. Як часто буває у Алкашів на фінальній стадії, із співрозмовників лишаються лише соцмережі. Анатолійович Медведєв відзначився черговим випорожненням у телеграм. І якщо Україна попитається наносити удари по Акриму, бо удари возмездя, запилає вся ставшася під властю Києва Україна. Боже, яке кончене! А ППО вони в Москві поставили, напевно, тому що ми їх боїмося. Через алкоголь у Дімки почала відмовляти пам'ять, але ми нагадаємо. А а вот это что? Да, точно несу не тут. А, а вот это что? А чік. Они гимнаст там. Он. А чігає то, что? А чік. Фух, все, я думаю, все. Мавайна. Що так горить. Вообще не хочу в'їжать з Криму і залучти. Так що треба і справді бути акуратніше. Ще один удар по аеродрому Бельбек, і медведів перейде на капслок. І тоді стерегенеться земля і поглинула пекельному полум'ї Армагеддон. І взлетять чорні ворони, як передвісники неминучості. І настане судний день на всій території, де з'являться вершники апокаліпсису. Наливай. Новина, яка дійшла до Путіна не одразу, а через 8 годин. У Хабаровську затримали чотирьох змовників, які планували влаштувати на Росії держпереворот. Затримані, називали себе громадянами СРСР. Нічого собі. Ну, як мінімум, один однодумець них точно є. Вважаю розпад Соєцького Союзу огромний трагедій ХХ віку. Цікаво, якими були цілі держперевороту. Ковбаса по 340, купівля ваучерів. Оцілунки з чоловіками, якщо ти генсек, на жаль, у змовників нічого не вийшло. Хоча початкові цілі по Росії у нас з ними однакові. Щоб го -го горіло все блядь, білим -синім пламенем. З Великої північної Кореї перенесемося в Малу. Північна Корея відправить військових та поліцію на тимчасово окуповані території Донбасу. Повідомляється, що вони будуть задіяні у відновлювальних роботах. Що там в Кореці зібрались відновлювати? Як що? Савок. А може це спеціально, щоб північно-кареці з'їздили в ДНР, а потім розповіли своїм, що у нас все нормально, нормально? Кім Чинич вчора розстріляв свого міністра іностранних діл. За що? За те, що тут обшовся синостранцями, докладніше у сюжеті північно-корейського телебачення. Рішення великого товариша Кіма направити корейців на роботу в ДНР та ЛНР викликало бурю ентузіазму у простого народу. Нашими поліцейськими вже було затримано двох людей, які посміхалися не тому, що дивилися на портрети вождів, а просто так. Між північною Кореєю та ДНР багато спільного та багато різного. Пільного і нам і вам пиздець, коли не стане Росії. Різного нам пиздець праворуч від Росії вам зліва. Ми плескаємо кімчинину по дві години без зупинки, бо наші долоні як сталь, ми можемо копати траншеї без лопат. Ми допоможемо вам нарешті хоч раз перемогти США. Ми їх знищували вже 146 разів. Мені щойно передали, ми їх знищували 147 разів. І ми не сумніваємося, що ДНР та ЛНР перетворяться на Північну Корею, а Пушилін та Пасічник будуть урочисто розстріляні. Невдовзі на нулі можна буде почути фразу фарту масті, сказану жіночим голосом. Окупанти почали вербувати на війну у в'язнених у жіночих колоніях. А казали, що нетолерантна країна, що там гендерна нерівність. А виявилось, там немає значення, якої ти статі, якщо ти з м'яса, і можеш як зомбі бігти на наші позиції в Бахмуті. Золкин. Готуй сигарети з тонким фільтром. До тебе їдуть нові цікаві співрозмовниці. Я прийшла афганську війну. Одного разу на саміті Рамштайн країни-партнери зберуться тільки щоб поугарати з Росні. Тоді ми надамо їм нашу новітню розробку, рубрику «Байрактар Баракдарні. На Росії багато зірок підтримують своїх орків. Недавно перед руськими солдатами виступив навіть Тарзан. Рогозін збирається знову на Донбас. Давайте згадаємо, як пройшов його перший похід. Шойгу дізнався, що пар'є проголосувала за трибунал над військовими злочинцями Рашки. На Росії в рамках імпортозаміщення зняли свою версію Гаррі Поттера». А завершити передачу хочемо однією дуже важливою заявою нашого президента. Я вважаю, що на самому початку нашої війни дух був міцніший. Ми всі були на війні в містах, де не було окупації. У нас було повне відчуття, що ми всі на війні. Зараз я бачу в деяких містах, що вони на відпочинку. І Я вважаю, що це слабкість. Отже, збираємо всю міста волю в єдиний кулак, щоб ним рішуче вдарити по пиці нашому ворогу, який прийшов на українську землю. Де б ви не були? ким би ви не були. Але прямо зараз треба зібратися усім нам. Докладаємо разом всі зусилля для допомоги ЗСУ, щоб ця війна завершилася якомога швидше нашою великою перемогою. Слава нашим воям, слава Україні, там під львівським замком, старий дуб стоїть. Там під львівським замком, старий дуб стоїть, а під тим. Сіть, що ви stay